Росія готується до можливої наземної операції у Сирії проти противників президента Башара Асада. Про це повідомив телеканал Сі Ен Ен із посиланням на джерела у Пентагоні. За даними ЗМІ, Москва вже перемістила до Сирії відповідний контингент і зброю. Голова комітету Держдуми Росії з оборони адмірал Владімір Комоєдов заявив, що для посилення сирійських урядових військ у регіон може бути спрямована добровольча бригада з тих, що отримали бойовий досвід на Донбасі. У НАТО вважають, що військові дії Кремля досягли більш небезпечного рівня після нещодавнього порушення російськими винищувачами турецького повітряного простору третього і четвертого жовтня. У зв'язку із цим турецьке міністерство закордонних справ двічі викликало на килим російського посла. Країни Заходу і Туреччина засуджують військове втручання у сирійський конфлікт на боці Асада. Турецький президент Реджеп Таїп Ердоган закликав створити зони, заборонені для польотів у прикордонних із Туреччиною районах Сирії для вирішення проблем біженців.